Я Тетяна Пасько, і я підготую вас до ен ем те з математики прямо тут, тому залишайтеся зі мною. Отже, розглядаємо типове завдання. Розкладіть вираз чотири ікс квадрат відняти сто сорок чотири на множники. Пряме застосування формули скороченого множення. Ми пам'ятаємо, що якщо маємо а квадрат відняти b квадрат, це буде а мінус b помножити на а плюс b. Тут ми бачимо, що наше а це буде два ікс. Ну так, піднесене до квадрату це буде чотири ікс квадрат. Отже, перший наш вираз це буде два ікс. Можливо, тут, можливо, ось тут. Це точно не буде. сто сорок чотири, сто сорок чотири – це є дванадцять в квадраті. І розуміємо, що в нас буде два ікс відняти дванадцять помножити на два ікс плюс дванадцять. Тобто наша відповідь – відповідь А. Якщо було легко, залишайтеся, тут буде ще дуже багато корисного матеріалу.